Вже дуже скоро осіння казка зміниться на різдвяну. Минулоріч ми вже святкували Різдво та решту свят за новим церковним календарем 25 грудня, яке було колись до приходу радянської влади. У переддень Різдва 24 грудня за українською традицією родини збираються за столом з 12 пісними стравами, а діти ходять по хатах колядувати. Аби давні звичаї не забулися, туристично-інформаційний центр організовує підготовку до зимових свят для дітей – Різдвяну капеллу.
Якщо говорити про коли ми починаємо, розпочинаємо 16 листопада, 11 година. А в цьому році ми будемо працювати виключно по суботам, тому що, знову ж таки, це той час, який комфортний дітям, вони вільні від занять в школі, ну і мають можливість щось пізнавати нове.
Цьогоріч вікова категорія бажаючих діток від 8 до 12 років. В минулому році малеча дізнавалася про таємниці приготування куті, про старовинні українські інструменти, на яких грали під час колядування. Дітки залюбки спробували себе у майстер-класі з вив'язування хустки бажань. А гра «Різдвяна капела», яка була створена на основі проєкту, і досі користується неабияким попитом. Цьогоріч малеча співатиме колядки, які в давнину виконували на Чернігівщині.
Ми працювали з громадами Чернігівщини і просили їх записати людей похилого віку, літнього віку, на долю яких припала або Друга світова війна, або люди, які були зовсім маленькі в період Голодомору, з тим, щоб вони наспівали оті колядки, які пам'ятають вони. І завдячуючи цій співпраці, ми маємо колядничок, який має тексти від мешканок Чернігівщини 31-го року народження, 36-го року народження. І що дуже цінно, вони геть відрізняються від тих, що були дуже популярними, ну, умовно популярними в період радянщини, нашого дитинства. Там головне, що треба було попросити п'ятака. Читаючи ці колядки, можна чітко визначити розуміння людей, а взагалі свята народження Ісуса Христа, роль Божої Матері в цьому процесі. Так само можна, читаючи колядку, зрозуміти, що важливо було на різдвяному столі, що просили, про що закликали. І знову ж таки, це ті колядки, які сьогодні виходили з ужитку. Наша задача їх повернути, дати їм оте друге дихання і залишити в пам'яті Чернігівщини назавжди.
В рамках цьогорічного проєкту «Різдвяна капелла» малеча створюватиме спільну скатертину з вибійок. Цікавою деталлю буде те, що штампи для вибійок робитимуть з картоплі, як і робили раніше. Звісно, учасники та учасниці навчаться майстерності виготовлення дідуха.
Важливо, що всі ці заняття вони будуть направлені на те, щоб діти максимально пізнали. А Різдво і Різдво без вертепу ну ніяк.
Художня школа, так само як і минулого року, буде показувати вертеп, розказувати історію вертепу, який найпопулярніший у нас на Чернігівщині, історію, власне, події, яку висвітлює або транслює цей вертеп. Ну і крайня дата – це 25 грудня, Різдво, коли всі наші вихованці з колядками, які вони вивчать притаманними виключно Чернігівщині, підуть в Катеринську церкву і після завершення богослужіння за сприяння отця Романа Кінника заколядують для громади Чернігівщини і для них, для дітей, і для дотичних до цього проєкту, а це і музична школа номер 2, і художня школа, викладачі. Дуже важливо, що діти розуміють свою важливість в популяризації української традиції і, знаєте, якби позиціонування себе в тому культурному ландшафті Чернігова, який ми створюємо вже деколонізований, той, який наш. І це важливо, коли дитина відчуває свою впевненість, важливість, ну і те, що вона щось може зробити для Чернігова.
Зареєструватися ви можете за посиланням, яке розміщене на сторінці туристично-інформаційного центру у Фейсбуці.